Понад 20 тисяч гривень для Збройних сил України зібрали прилучани на благодійному майстер-класі «Великодній кролик», який цими вихідними проходив у ресторації «Бандера».
Сьогодні у нас благодійний дитячий майстер-клас. Він приєднаний до невеликого проекту, який ми організували з початком війни. Він називався «Маленькими кроками до великої перемоги» і був спрямований на те, щоб діти мали змогу приймати участь в різноманітних творчих майстер-класах і разом з цим донатити на різноманітні додаткові збори для військових.
Серед юних учасників благодійного майстер-класу дітлахи віком від 5 до 13 років разом зі своїми батьками. Завдання нехитре, проте потребувало креативу і фантазії. Діти мали оригінально оздобити дерев'яну фігурку великоднього кролика. Софійка однією з перших ідеально справилася із завданням. Дівчинка залюбки демонструє уже готовий великодній виріб та по секрету ділиться, що це буде подарунок для матусі. А найбільше дівчинку тішить те,
Що ці гроші підуть на армію.
Аліна з Лізою теж залюбки доєдналися до благодійного майстер-класу. Подружки у захваті від результату.
Мій виріб такий. Мій такий. Я поставлю його на сімейний стіл, на Пасху та на інші свята. Я буду його ставити на Пасху, і він буде в мене як декор на Пасху. Мені сподобалось, що там є багато різних декорувань для нашого виробу. Та ще, що є дуже добрі люди, які нам во всьому допомагають. Мені сподобалося все, що там всі дуже дружні, допомагають і багато є прикрас для зайчика.
Та найважливіше те, що майстер-клас благодійний, резюмують дітлахи, і вже у такому юному віці чудово усвідомлюють, що долучаються до наближення нашої перемоги.
Всі кошти, які будуть зібрані, долучаться до банки збору. Ну, ми взагалі дуже раді, що дуже багато малечі прийшло до нас і з їхніми батьками. Не очікували, що так, дуже раді, завжди за перемогу.
Військові подякували організаторам і учасникам за єдність та допомогу.
Взагалі приємно, що спільнота разом із сім'ями, зі своїми дітьми та все місто, можна так сказати, долучається до різних благодійних заходів, тому що, як ви знаєте, у батальйону є різного виду потреби, не все нам може забезпечити, як кажуть, влада чи наша бригада. Є деякі потреби, на які окремо потрібно збирати коштів, і для цього проходять саме такого типу заходи.
Ну, як зараз. І медикаменти збирали, і збирали на квадроцикл попередньо. Є, ну, саме та техніка, яку ми не можемо облікувати у себе, а тільки можемо використовувати як благодійну допомогу. Тому саме в таких заходах нам і допомагають, саме такими зборами.
Організатори вже пообіцяли проводити подібні заходи частіше, бо ж це про наближення нашої спільної перемоги.